Всім миру! У світі дуже багато конфліктів світових, конфліктів між людьми. Чому? Тому що є рижий всадник, за цим стоїть дух війни. І християнство починається з двох заповідей: люби Бога і люби ближнього. Якщо я не люблю людину, то я просто людина-вбивця. Любов довго терпить, любов милосердна, не шукає свого, не гордиться, не величається, не радіє з неправди. Любов, вона все переносить. І тому ми іноді за своїх емоцій, за своїх бажань можемо образити людину, не бачачи її проблему. І так ми ту людину вбиваємо просто.